Напевне, чи не всі ми добре пам'ятаємо американську стрічку «Один удома». Свого часу, коли вона вийшла на екрани, її дивилися цілими родинами як добру сімейну комедію. Захоплювалися кмітливістю маленького Кевіна та сміялися над незграбністю злочинців.
Все, малыш, ты покойник.
Згадаємо ще один новорічний фільм, цього разу російський «Бідна Саша».
Вот они. Ну что ж, спасибо, это мне за работу. Спасибо вам, господа, спасибо вам, господа.
У тебя большие проблемы. Короче, гражданин Березкин В С, отбывающий срок заключения. Эту кассету и твои документы я передаю своему адвокату. Если со мной что случится, заходите, Макаров.
Все це вельми смішно, але тільки в кіно. В реальності ж у подібні ситуації не хотіла б потрапити навіть жодна доросла людина. І вже тим більше немає приводу для сміху, коли небезпека загрожує дитині.
А такі випадки, на жаль, стабільно мають місце у сучасному житті. І це тільки у комедійному кіно малеча з легкістю може утерти носа зловмисникам. Насправді все буває якраз навпаки. Як вберегти свою дитину від злочинних посягань на її здоров'я та життя, будемо говорити у сьогоднішній програмі.
Серед численних загроз, з якими теоретично може стикнутися людина, найстрашнішими є ті, що потрапляють до категорії злочинів проти життя, здоров'я та статевої свободи. Це страшно в будь-якому віці, однак для дитини подібне посягання може обернутися величезною психологічною травмою, наклавши непоправний відбиток на все її подальше життя.
У лютому тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року відбулася історія, котра шокувала без перебільшення весь тодішній Радянський Союз. В Казахстані злочинці викрали дев'ятирічного Тимура Сарсьонова, розраховуючи на викуп. Хлопчика заманили у пастку, запропонувавши цуценя, про яке він давно мріяв. По дорозі розпитували малюка, де працюють батьки, яку зарплатню отримують і в яких умовах живуть. Це був чи не перший випадок кіднепінгу в ес ер ес ер. Тільки дивом усе обійшлося. Хлопчик, попри те, що його тривалий час ховали у крижаній воді в очереті, вижив. Злочинців, до речі, це були рідні брати, затримали у момент отримання грошей. Нелюдів засудили до десяти років тюрми, утім на волю вони не вийшли. З ними розправилися на зоні ув'язнення, дізнавшись про те, який саме злочин скоїли брати. Сьогодні Тимуру вже трохи більше тридцяти років. У нього все добре, і ті давні події він, напевно, згадує як страшний сон. Але це скоріше виключення із загальної статистики наслідків подібних злочинів. Тим більше, що наразі зловмисники в своїх чорних справах стали ще більш жорстокими і своїх потенційних жертв обирають зазвичай не навмання, а попередньо отримавши детальне уявлення про матеріальний стан їх сімей. Тож батьки мають подбати про те, аби їхні діти не стали джерелом інформації, яка може бути використана проти їх родини та, звичайно ж, них самих.
Досьє експерта Дар'я Сологуб, науковий керівник Центру корекційної та сімейної психології, кандидат психологічних наук, досвід роботи в сфері родинного та дитячого консультування понад п'ять років.
Давайте думать логически. Взрослый преступник, который захочет ребенка обвести вокруг пальца, он найдет возможность это сделать при любом раскладе. Если семья хранит в доме какие-то ценности и какую-то сумму денег, а, то это должен быть либо сейф, то есть э, это не должно быть там под диваном, в нижнем белье, то есть в зоне прямого доступа ребенка. То есть а, ребенок в большей безопасности а, в том случае, когда это недоступно и для ребенка в том числе, когда у него нет искушения это потрогать, это попробовать, одеть мамины бриллианты, показать эти бриллианты друзьям. Зоной безопасности ребенка будет являться то, что если дома что-то хранится ценное, то оно ребенку никоим образом недоступно. Даже если ребенок знает, что это дома есть, у него есть четкое понимание, что я никак не доберусь. Это наглухо закрытый сейф, это, ну, оптимальный вариант. Или этот сейф э, где-то находится, ну, желательно, конечно, чтобы это было максимально вне зоны доступа ребенка.
И даже когда у него расспрашивают друзья, даже если он о чем-то и знает, да, он говорит: ну да, но там такой сейф, который не взломаешь. Родители должны выстраивать ситуацию так, чтобы доступ к каким-то ценностям был максимально закрыт ребенку прежде всего. Тогда он в безопасности.
Варто звернути увагу на наступний важливий момент. Маленькій людині, яка ще погано розбирається в багатьох речах, часом важко усвідомити критерії, за якими сторонню людину слід відрізняти від знайомої. Поставте себе на місце вашої дитини. Вона бачить, як ви вільно та доброзичливо спілкуєтесь з незнайомими людьми в громадському транспорті, в магазинній черзі, пояснюєте перехожому на вулиці, як знайти той чи інший будинок. Відтак малюк може елементарно засвоїти вашу модель поведінки і при нагоді використати її проти себе. На початку цього року Донеччину сколихнуло жорстоке вбивство дев'ятирічної горлівчанки Мирослави Дворянської. Невідомий, який, до речі, досі не знайдений, зґвалтував дівчинку. Задушив, а потім залишив бездиханне тіло на міському смітнику. Дорослих свідків злочину не знайшлося. Однак маленький приятель Мирослави розповів, як на його очах незнайомий чоловік завів розмову з дівчинкою, пославшись на те, що знає її родичів. Після нетривалого спілкування злочинець увів свою жертву в невідомому напрямі.
Подошел к ней, спросил: у тебя есть брат Владик? Она ответила: да. Как он там или обнял ее, или за ручку взяла, я не знаю этого. Ну, вроде как за ручку. Максим задал ей вопрос, ну как, вроде ты куда? Ну, ответ был ее: отстань.
Ця страшна трагедія закономірно шокує і водночас примушує всіх батьків замислитися, як вберегти свого малюка від лиха, при цьому не посіявши в ньому тотальний страх і недовіру до всіх дорослих без виключення. Перш за все поясніть дитині, що поки вона ще маленька, всі люди, які не є її родичами, для неї сторонні, навіть якщо цих людей вона бачила в себе вдома. Доброю підмогою в цьому питанні для вас також можуть бути рекомендації, розроблені та розповсюджені представниками російського громадського руху «Охотники за головами».
Поясніть своєму синові або доньці, що нормальній дорослій людині від дитини нічого не потрібно. Якщо незнайомий дядя пропонує прослідувати за ним незалежно куди та незалежно для чого, то ця людина стовідсотково зловмисник. Пропозицій, заманливих для дитини, може бути безліч. Наприклад, їй можуть запропонувати кошеня чи цуценя, запросити у гості, де повний холодильник морозива, попросити показати, сівши в машину, як проїхати на сусідню вулицю. У кримінальній практиці